Три потужних способи для новачків інфобізнесу, як написати свою електронну книгу. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про три способи, як написати електронну книгу, які я дізнався від трьох різних успішних інтернет-підприємців. Ознайомтесь з ними, можливо, якийсь із них вам сподобається і допоможе вам написати вашу власну книгу. І так, почнемо з першого способу. Спосіб номер один. Цей спосіб створення електронної книги я дізнався з платного відеокурсу Азамата Ушанова «Інфобізнес за шістдесят днів». Азамат говорить, що якщо ви новачок в онлайн-бізнесі і вас ще ніхто не знає, то вигідніше всього на старті створити електронну книгу, тому що книга зрозуміла у будь-якій ніші. А людина, яка написала книгу, вважається більшим експертом, ніж людина, яка пропонує щось інше – підкасти, чек-листи, інтелект-карти, вебінари, відеокурси і так далі. Перш ніж створювати книгу, Азамат рекомендує задати собі наступні питання. Що потрібно вашому потенційному клієнту? Чого він хоче? Який його бажаний кінцевий результат? І вже виходячи з відповідей на ці питання, придумувати назву книгу і створювати саму книгу. Тобто ваша книга повинна ввести вашого потенційного клієнта до його бажаного кінцевого результату. Далі вам треба створити скелет вашої книги, план. Тобто, коли ви визначились, дали відповіді на ці питання, визначились з назвою книги, визначились з концепцією книги, далі ви створюєте план вашої книги. І вже користуючись цим планом, ви будете далі створювати свій маленький шедевр. І так, візьміть чистий аркуш паперу і напишіть план своєї книги, в якому повинні відображатися наступні важливі моменти. Перше. Чому важливо прочитати вашу книгу? Чому ця тема важлива, тема вашої книги? Нагадайте людям, чому цей матеріал, чому ця тема, чому те, про що ви пишете, їм варто дізнатися. Друге. Ваша історія. Розкажіть людям свою історію, як ви починали, яким був ваш шлях і як ви дізналися те, про що розповідаєте в своїй книзі. Третє. Практичні фішки і рекомендації. Поділіться практичними фішками і корисними рекомендаціями. Ці фішки повинні дати людині певний результат, допомогти вирішити якусь проблему або задачу, ту основну проблему, якій присвячена ваша книга. Четверте, заключна частина книги. Тут напишіть головні висновки із вашої книги. Тобто, що ви робите? Ви, по суті, берете чистий аркуш паперу і тезисно пишете там ввідна, ввідна частина, там, е, ваша історія, там, пишете ввідна частина, там, пишете якісь там тезиси. Чому важливо прочитати вашу книгу. Далі ваша історія, там, написали там пункт вашого плану. Далі розписали на дрібні підпункти, написали там е, моя історія, частина там перша, частина друга, частина третя. Далі ви пишете там головні фішки, там, е, які ви даєте в книзі. І далі ви розписуєте, що це за фішки. Там перша фішка, друга, третя, четверта, п'ята. І це якби структура вашого плану. І далі там четверте ви пишете висновки з книги. Висновок один, висновок два, висновок три. І ви такі тезісно берете і складаєте цей план на чистому аркуші паперу і записуєте основні такі тезиси, основні ось ці пункти вашого плану. Для того, щоб спростити собі процес створення книги, після того, як ви створили план, вам треба перейти до, до створення книги. Для того, щоб спростити створення книги, Азамат рекомендує записати свій монолог на диктофон. Тобто не писати книгу, не сидіти вручну писати або набирати на комп'ютері, а записати свій монолог по тому плану, який ви складете, записати свій монолог на, дифо... на диктофон, або на телефон, або на якийсь записуючий пристрій. А вже потім зробити з цього аудіозапису книгу. Вам навіть не обов'язково писати книгу самостійно. Ви можете віддати свій аудіозапис спеціалістам або фрілансерам, і вони зроблять з нього книгу, транскрибують і перетворять цей текст в книгу. І так, що вам треба зробити? Візьміть свій план в руки і свій телефон або інший записуючий пристрій, увімкніть запис і, дотримуючись плану, розкажіть матеріал своїми словами. Тут, тобто, коли ви створюєте план, я раджу вам створити розгорнутий план. Не просто написати там чотири пункти, чому важливо прочитати книгу, моя історія, там фішки і там висновки, а розписати, зробити детальний план. Там, моя історія, пункт один, пункт два, пункт три, там висновки, висновок один, такий-то висновок, висновок два, такий-то висновок, висновок три, такий-то висновок. І коли у вас такий буде розгорнутий план, потім ви берете, вмикаєте диктофон і, дотримуючись плану, ви починаєте розповідати матеріал згідно цього плану своїми словами, без перфекціонізму, говорите як хочеться, говорите з пристрастю. І далі вже, коли ви зробите запис, ви берете його і, і транскрибуєте отриманий аудіофайл в книгу самостійно. Тобто перетворюєте цей аудіофайл, перетворюєте в текст. Або ви віддаєте свій цей аудіофайл фрілансеру, наприклад, на розшифровку, і він розшифровує цей файл і дає вам вже текст, готовий текст. Так? Далі, що ви робите з цим текстом? Ви редагуєте цей отриманий матеріал і гарно його оформлюєте в книгу.
І далі ви робите обкладинку, і ваша книга готова. Тобто ось такий підхід. Тобто ви спочатку пишете детальний план, потім вмикаєте диктофон, по плану ви розповідаєте своїми словами матеріал, потім ви цей аудіофайл перетворюєте в текст, потім ви редагуєте цей текст, потім ви його оформлюєте гарно, робите обкладинку, і ваша книга готова. Це перший такий спосіб. Спосіб номер два. Цю інформацію я дізнався на закритому сайті підприємця Дмитра Підчоркіна. Я оплатив до нього доступ і дізнався багато чого корисного, в тому числі ще один спосіб, як написати хорошу книгу. Дмитро говорить, що головний секрет створення затребуваних інфопродуктів – це дати людям те, чого вони дійсно хочуть. А для цього вам треба визначити і виписати собі в блокнот як мінімум десять основних проблем або десять основних помилок, з якими зіштовхується ваша цільова аудиторія. І знайти як мінімум по одному основному способу, як можна вирішити кожну з цих проблем або уникнути кожну з цих помилок. Ця інформація і буде складати основну частину вашої книги. Тобто для того, щоб написати основну частину вашої книги, ви берете десять проблем вашої цільової аудиторії або десять помилок, які допускає ваша цільова аудиторія, і це і буде основна частина вашої книги. Ви розповідаєте про ці помилки і ви даєте свої рекомендації, як з цими проблемами, як ці проблеми вирішити, чи як ці помилки вирішити. Далі ви пишете план вашої майбутньої книги і переходите до її створення. Спочатку ви пишете ввідну частину і заключну частину книги. В ввідній частині ви пишете, чому ця тема важлива, в заключній частині пишете там основні якісь тезиси, основні якісь висновки, а потім ви пишете, переходите до написання основної частини книги. І в основній частині книги що ви робите? Ви спершу описуєте коротко кожну проблему або помилку вашої цільової аудиторії, тобто ви, ви собі виписали десь окремо на листочку десять проблем або десять помилок вашої цільової аудиторії, і от в основній частині ви берете і кожну цю проблему або кожну цю помилку ви її описуєте коротко або там більш детально, а потім ви більш детально вже описуєте спосіб, як вирішити цю проблему або як уникнути цю помилку. Тобто у вас є десять помилок і є десять рішень цих помилок або десять е, рішень цих проблем. Ось це ваша основна частина. Таким чином, ваша книга буде складатися із ввідної частини, в якій ви там розповідати будете, чому важлива ця тема, тема вашої книги, чому важливо прочитати вашу книгу. Далі йде десять самих популярних проблем, з якими зіштовхується ваша цільова аудиторія з їх описом. Далі йде детальне рішення цих проблем і далі йде вже заключна частина вашої книги, в якій ви ділитесь там основними висновками і робите якісь там заклики, щоб люди перейшли до дій.
Ще ви можете додати в свою книгу свою історію. Тобто історія, вона якби зближує вас з людьми. Якщо ви додасте до цих ще, до цього матеріалу, ще додасте свою особисту історію, яка буде пов'язана з цим матеріалом, то це підсилить вашу книгу. І останній крок, ви гарно оформлюєте свою книгу і робите для неї обкладинку. І таким чином ви створюєте книгу. Тобто концепція основна така, що ви спочатку знаходите десять самих гострих проблем вашої цільової аудиторії або десять помилок, які самих гострих, які допускає ваша цільова аудиторія. І ви ці проблеми описуєте в своїй книзі, і ви даєте рішення цих проблем або даєте рішення, як можна виправити ці помилки. І таким чином це буде основна частина вашої книги. І плюс ви туди додаєте ввідну частину, додаєте заключну частину, додаєте свою історію, все це оформлюєте, і таким чином ви створюєте книгу. Це другий такий спосіб. І спосіб номер три. Про цей спосіб я дізнався на платному інтенсиві по інфобізнесу, який проводив Дмитро Звєрєв. І щоб спростити задачу створення книги, Дмитро рекомендує заздалегідь створити інтелект-карту. Тобто дивіться, першу, перший спосіб, ми як створювали книгу? Ми робили план. Другий спосіб, який підхід був? Ми брали десять проблем або десять помилок нашої цільової аудиторії, а тут спосіб заключається в тому, що ми створюємо спочатку інтелект-карту, а потім вже на основі цієї інтелект-карти будемо писати книгу. І так, для того, щоб створити інтелект-карту, ми беремо аркуш паперу і в центрі цього аркушу малюємо коло. В центрі цього кола пишемо великий бажаний результат вашого клієнта або читача. Далі вам треба розбити шлях вашого клієнта або читача на десять кроків або етапів, на десять кроків, як йому досягти цей великий результат. Для цього ви малюєте навколо центрального кола ще десять кіл. І всередині кожного з них ви пишете назву етапу, який повинен пройти клієнт або читач, щоб досягти бажаний кінцевий результат. Тобто у вас посередині одне велике коло, там ви пишете бажаний кінцевий результат вашого потенційного клієнта, навколо цього кола ви ще малюєте десять кіл поменше, і в цих колах повинні бути етапи, які повинен пройти, які повинна пройти людина, щоб ось цей бажаний кінцевий результат досягти. Крок один, крок два, крок три, крок чотири, крок п'ять, крок десять. І ви таким чином малюєте одне велике коло з кінцевим результатом бажаним і десять кіл, в яких відображаєте кроки, які він повинен пройти. Крім того, навколо кожного етапу треба намалювати ще по три маленьких кола. І в першому колі, цьому маленькому, ви повинні написати, чому людині потрібно пройти ось цей етап, ось цей крок. В другому колі ви пишете, що конкретно треба зробити на цьому етапі, на цьому кроці. І в третьому колі ви пишете, як це треба зробити.
І далі ви берете цю інтелект-карту і на її основі створюєте свою книгу. Тобто ви намалювали великий результат, який хочуть ваші потенційні клієнти, намалювали десять кроків, десять ще менших е, кружочків з десятьма кроками, які повинен пройти потенційний клієнт, щоб досягти цей бажаний результат. І ще навколо цих кожних десяти цих кол ви ще малюєте по три кола, в яких ви пишете, чому людині потрібно пройти цей етап, що конкретно треба зробити на цьому етапі і як це треба зробити. Далі ви берете цю інтелект-карту, на її основі створюєте свою книгу. Просто описуєте детально кожен етап, кожен крок і даєте розгорнуті відповіді на всі запитання кожного з етапів. Чому цей етап важливо пройти, що конкретно на цьому етапі треба зробити і як це треба зробити. Тобто людина там хоче створити сайт, там, крок один, там, е, треба людині купити домен і хостинг. Чому це важливо? Тому що без домену і хостингу у нього не буде там, е, якби офіційного представництва в інтернеті. Що йому треба зробити? Йому треба вибрати якусь компанію, яка надає хостинг і домен, і купити у цієї компанії домен і хостинг. Оплатити хостинг, купити домен. Як це зробити? Ви розписуєте, як це зробити. Ось таким чином. Це перший крок. Далі другий крок. Як там оформити сайт, як там встановити WordPress, як там встановити необхідні плагіни, чому це важливо, що робити, як це робити. І ви так кожен крок описуєте в такому ключі. В кінці, коли ви це все опишете, ви гарно оформлюєте цей матеріал книги і робите обкладинку, і таким чином ви створюєте книгу. Тобто на основі інтелект-карти ви створюєте таким чином книгу. І головний принцип створення книги, як каже Дмитро Звєрєв, просто взяти і зробити. Не ускладнювати, а просто взяти і зробити. Ось такі три способи. Тобто перший спосіб – ви робите розгорнутий план, на основі цього плану ви створюєте книгу. Другий спосіб – ви берете десять помилок або десять проблем, з якими зіштовхується ваша цільова аудиторія, і це буде основна частина вашої книги. І третій спосіб – ви створюєте ось таку інтелект-карту, бажаний результат, етапи, і по кожному етапу, що треба робити, чому це важливо і як це робити. І ось так, таким чином, на основі інтелект-карти ви створюєте книгу. Ось такі три способи. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і допоможе вам написати вашу першу або наступну книгу. Чекаю на ваші лайки і коментарі в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!